Доброго дня! Слава Україні! Кінець вересня, якраз дуже гарний термін для посадки лохини. Маю саджанці лохини дворічного віку. Непогано в цьому році вони дали прирости. Хоч був дуже такий тяжкий рік. Спочатку було холодно, холодна весна, не йшли в ріст, потім у серпні спекотне літо, але все рівно саджанці вийшли непогані, дали гарні прирости, зробили отаку гарну кореневу систему. Якраз система коренева, що не треба розривати. Якраз вона гарно заповнила горщик. У моїх саджанців це двохлітровий контейнер. Вистачає якраз кореневій системі. Із сортів маю лінійку від раннього до пізнього. Починає ця рання река, потім іде блюкроп незамінимий, бонус і чандлер. Підбиралися сорти із тих, так як я вже маю невеличкий досвід вирощування лохини. От мені ці сорти, які є у мене, і вони мені саме більш подобаються своєю такою не дуже прихотливостю до кислотності ґрунту, <clears throat> по врожайності, по стабільних врожаях, по смаку ягоди. От оці, хто тільки починає вирощування лохини, то бажано починати із таких сортів. А потім уже це вирощування лохини такий процес, що постійно хочеться досаджувати нові якісь сорти. Але то починати треба з таких провірених сортів. Зараз діє акція. Купляєте 4 кущики лохини, п'ятий йде в подарунок. Так що, хто ще вагався, не наважувався садити цю цікаву культуру, я раджу, починайте. Це дуже культура така Смачна, дуже полюбляють її в родині. Після того, як я почав займатися лохиною, практично крім лохини, ніякої ягоди не хоче сім'я споживати. І тут підібрана лінійка така, що є від ранньої, от коли починається тільки і кінчається Чандлер, десь на протязі 2 місяців можна споживати свіжу ягоду з куща. Так що під відео лишу свій номер телефона. Буде на цьому ж номері є й Viber, пишіть, відсилаю Новою почтою в будь-який куточок України. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Героям слава!